Тримання під вартою із правом внесення застави у сумі 908 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрали виконуючому обов'язки голови Оліївської громади Борису Ткаченку. Ткаченка обвинувачують у розтраті бюджетних коштів. За версією слідства, наприкінці 2022 року Оліївська сільська рада закупила генератори за завищеними цінами. Прокурорка Надія Поліщук під час судового засідання зачитала матеріали справи, у яких йдеться, що наприкінці 2022 року сільська рада провела дві закупівлі генераторів. Устаткування придбали за цінами вище ринкових. Загалом переплатили майже 2 мільйони гривень. Під час свого виступу прокурорка клопотала застосувати до Ткаченка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі 908 тисяч гривень.
У свою чергу, усвідомлення можливого призначення покарання у вигляді позбавлення волі свідчить, що Ткаченко з метою уникнення кримінальної відповідальності може вчиняти спробу переховування від органу досудового розслідування та суду. Отже, ризик переховування підозрюваного від органу досудового розслідування є високий, що зумовлює необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Борис Ткаченко спілкуватися з нами перед судовим засіданням відмовився. Під час суду обвинувачення заперечував. За словами Бориса Ткаченка, генератори тоді купували за цінами нижчими, а не вищими за ринкові.
Стосовно генераторів Гукбір, так само ми провели аналіз ринку, і на той момент генератор Гукбір на сайті Розетка коштував 310 тисяч гривень. Ми його придбали за 288 тисяч гривень. Так само після того, як наш спеціаліст з публічних закупівель провів повний аналіз ринку. Ось, і генератори одразу були придбані і були поставлені на сільську раду. І нашими відділами сільської ради вони одразу були включені в мережу. Тому я якби повністю не погоджуюся з тим всім, що мені станом на сьогодні вміняють. І я категорично заперечую проти даного клопотання.
Захисник Бориса Ткаченка Олександр Арапов вважає доводи обвинувачення необґрунтованими, отож просив суд призначити Ткаченку заставу, але менше за ту, яку озвучила прокурорка.
Верховний суд і Європейський суд з прав людини неодноразово в своїх рішеннях звертав увагу про те, що застосування запобіжного заходу не повинно бути прелюдією до можливого, я наполягаю на тому, що можливого застосування міри покарання в подальшому в ході вже безпосередньо розгляду справи по суті.
Після наради суддя Сергій Полонець задовольнив клопотання прокуратури та обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою 908 тисяч гривень.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до 16 липня 2024 року. Визначити заставу у розмірі 908 400 гривень, яку має право внести підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира.
Судове засідання щодо відсторонення Бориса Ткаченка від займаної посади перенесли на понеділок, 20 травня. Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.